Найкращі великодні яйця STALKER два, частина п'ята. Холодильник, який знаходиться неподалік градирні. Хоч, можливо, це і не покликання на Вакарчука з кліпу «Там, де нас нема», але, чорт забирай, мені хочеться думати, що це саме він. Ще одним, я б назвав явищем, став Монобанк, який зараз дуже популярний після інтеграції своїх монобанок для зборів на волонтерську допомогу. Звук оплати монобанку звучатиме щоразу, як ви виконуєте найдорожчий квест у торговців, за винятком тих, що на артефакти.
Я передам його кому треба.
Окрім цього, і котик з монобанку потрапив як наліпка на кілька предметів в грі. Але моїм особистим топовим українським поп-культурним відсиланням STALKER два є Міша Боксер і Гріша Борець з п'єси живого класика української сатиричної літератури Леся Подерв'янського. Називається, до речі, ця п'єса <coughs> «Цапи».
Гриша – борець, Миша – боксер, Толя – синок Опанаса, Опанас – спрацьований уркаган.
Найсмішніше, що по квесту ці два кадри дають вам завдання знайти третього, а саме Опанаса, спрацьованого Уркагана.